Не запускають сейчас у Вязовое. Ну, а сказала, що не запускають.
Ти хоч розкажи мені, чиї дома погоріли? Господи, ми в такому шокі. Мгм. Ну, що то пишуть, що не запускають зараз В'язової. Ж ніхто не жалується. А чого ж не жалуються главі? А хто ж займається? Скажи? Людей повиганяли, а тепер грабьож ідьот повним ходом. Та хер я знаю, ми нічого не знаємо. Нам ми ні копійки ще грошей не заплатили, нічого вообще. Там могли б, ну так а що ж, вони вже пайок сказали, коли вже в'їжджають. Ми вже в'їжджаємо у Яру. Та ми получили, Саша получив, нам яка разниця, пайок получили, да не в пайки дело. Дело в том, що це грабеж. А вони що то забирають или ні? Или тільки зламують двері? Ну да. Ну, в общем, это плохо, що мародерство. Плохо, що мародерство. Бачиш, не заїжджать, а Карякін приїхав вже, як він їде, лісами чи полями. Да, конечно, грабеж повним ходом буде. Ну, то сказали, 29-й царева Ніна крайня, а 13-й, це я не знаю, хто ця хата, чия 13-та. Конечно, конечно. І до марта місяця і все повибирають, да, да.